Яка ж ця книжка класна, легка, з гумором, ненапряжна та ще й з цікавою системою магії. Використати магію, щоб змусити хатній килимок літати, тому що що? Використання порталів недоступне для звичайних чаклунів, магів, відьом, а на пари іноді ходити ліньки, пішки. Книжка з атмосферою літніх канікул у селі, коли ти після сесії прешся додому замість того, аби поїхати на море або залишитися в столиці через проблеми з магічною роботою. Будиночок на краю села побіля лісу, відьми, домовики, магічні істоти, мавка, що веде соціальні мережі і змушує лайкати її фотографії, урбаністична фентезі, події якого відбуваються в селі, в місті, в лісі, в горах і в кулуарах жерців, які плетуть дуже небезпечні інтриги. І я зараз кажу про «Чаклунка і культ» Валерії Савотіної від видавництва «Віхола». Я не зчулася, як прочитала цю книжку, тут менше трьохсот сторінок і читається вона дуже швидко. Досі думаєш, чи читати книжку «Чаклунка і культ»? Якщо ти зараз шукаєш дійсно легку книгу буквально на вечір-два, яка не буде переобтяжувати твій мозок, але з якою ти будеш посміхатись, дивуватись всіляким магічним штукам та помічати відсилки до української міфології, то зверни увагу. Книжка класна.